Хто заховався в мушлі? Кальмар і восьминіг – молюски, але мушель вони не мають. Але в морях і океанах є такі молюски, які живуть у мушлях. Вони захищають своє тіло від потужних хвиль і ворогів. Нумо, познайомимося з ними ближче. Мідії живуть, прикріпившись до каміння і скель. Рапана – хижак, який полює на мідій і устриць. Якщо прикласти порожню мушлю рапани до вуха, можна почути, як шумить море. А у цій мушлі ховається молюск гребінець. Їстівних устриць виловлюють у морях чималими кількостями і навіть вирощують на спеціальних устричних фермах. Мушлі ростуть разом із тілом молюска. Чим більше підростає молюск, тим більшою стає його мушля. У середині деяких двостулкових мушель можна відшукати гладенькі блискучі кульки, перлини. Звідки ж вони там беруться? Піщинка, що плаває у воді, потрапляє у мушлю і починає дряпати ніжне тіло молюска. Щоб захиститися, молюск укриває піщинку перламутром зі стінок мушлі. Поступово піщинка перетворюється на гладку перлину. Піщинка в мушлю попаде, час попрацює без упину, а потім хтось пірне й найде у ній справжнісіньку перлину.